Всім привіт! Мене звуть Маша, рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої покупочки. Значить, це буде магазин Аврора і робила замовлення на сайті Єва. Значить, в Аврорі, що я придбала? Це ось такий бальзам для миття посуду. Тут аж цілий літр, там їх було два види. Це взяла екзотик, чомусь мені такого голубого кольору захотілося. Значить, ефективний навіть у холодній воді, усуває неприємний запах, видаляє жир. Таким я ще не користувалася, в основному брала Фейрі, але Фейрі зараз дуже подорожчав, тому вирішила шукати якусь альтернативу. Значить, хто його виготовляє? Київська область, село, може ви побачите, Горенка. Ну, аромат такий приємний, ненав'язливий, тому буду пробувати користуватися. Наступне, значить, я взяла самий такий самий дешевий порошок пральний, який там був. Мабуть, це Польща. Значить, скільки тут у нас, здається, 1,5 кілограми в ньому. Так, 1,5 кілограми, можна навіть і в холодній воді прати. Ну, буду пробувати. В принципі, до порошків я не перебірлива, тому купляю в основному щось таке не дуже дороге. Ну, аромат такий в нього дуже-дуже насичений, так смердить, він добре чути. Навіть весь мій рюкзак пропахся ним. І наступне я вам покажу це замовлення з сайту Єва. Значить, перше це придбала ось такі вже рукавички, також по 20 гривень була гарна ціна. Взяла і собі, і мамі. В принципі, я ж кажу, це з дешевих таких, ну, буду користуватися. В запас три пари, нехай будуть. Наступне для інтимної гігієни, значить, ось такі ось гелі від Umbrella. Була акція 1 плюс 1 дорівнює 3. І ці вийшли мені три гелі, кожен по 30 гривень. В принципі, це доволі таки бюджетно. Umbrella, ну, нормальна фірма, так само, як і літо, мені здається, воно все однакове. Склад тут доволі хороший, навіть є молочна кислота. Зараз я подивлюсь, парфумована екстракт календули, молочна кислота. І добре, що вона, ну, не зовсім на останньому місці, значить, вона, можливо, тут і є. Ну, такий він прозорий. Цей такий більш молочного кольору. Це у нас, значить, екстрактом зеленого чаю та бавовни. Тут також є у нас, здається, молочна кислота. Ну, вони мені подобаються, доволі таки підходять. По 400 мл. Вистачить надовго.
Також взяла собі і мамі. Запаси будуть. Так, наступне, значить, чому я вирішила все-таки зробити замовлення? Знову акція, оця день народження Єви, гарні знижки, там щось Т1 плюс 1 дорівнює 2, 3, 4. Ну, як завжди, Єва буває, радує такими акціями. Ось такий ось крем-йогурт від Greenway з олії виноградних кісточок, молочні протеїни, пантенол і алантоїн. Ось такий ось він. Значить, 200 мл. Зараз скажу вам, скільки коштував гель для крем-йогурт, тобто, здається, 37 гривень він коштував. Зараз знайду. Greenway. Господи, 35 гривень. О, бюджетна ціна. Я вже таки пробувала з малиною, але там така малина доволі такий запах ядучий, хімозний. Ну, пробую з виноградними кісточками, можливо, не такий. О, він відкритий. Зараз подивлюся. Ось такий білий, звичайний. Так, оце для мене підійде. Такий ненав'язливий. Трішки пахне синім виноградом, таким домашнім. Ступінь зволоження тут, ступінь догляду п'ятірка, але вони такі більш такі, знаєте, на теплу пору року. Такі легкі. Так, наступне також взяла ось такий ось здоровий кремчик. Також 35 гривень він коштував, тут 250 грамів. Крем для обличчя зволожуючий з кокосом. Ну, там був кокос і ще, здається, чи банан. Ну, я <laughs> від гірше, ну, це не дуже улюблені мої запахи, але, думаю, добре, візьму кокос. Бо банан <clears throat> то ще гірше мені не подобається. Значить, що у нас тут? Зволоження, бездоганна формула. Ось такий він ось дешево. Ну, це, мабуть, закритий буде, так, закритий. Ану. Так, кокосиком пахне навіть звідси. Ну, буду також використовувати, можливо, не тільки для обличчя, а й для тіла, і для ніг. В принципі, тут здорова банка, вистачить надовго. Ось такий вирішила взяти щось таке побюджетне, подешевше. Наступне також була умивалочка, така від Mond'Sap. Не знайшла я ніде, ні на коробку, була ще коробка, хто його виготовляє, чи це Китай, чи Україна. Немає нічого, ні терміну придатності, ні дати виготовлення, нічого, ні на коробці, ні на самій упаковці. Ну, нічого страшного, 100 мл, це така умивалка з вітаміном С. Думаю, згодиться для обличчя, вимию, швидко закінчиться.
Також від Монсап була така акція 1 дорівнює 2. І я вирішила взяти отакі кремчики для рук. Значить, 3 я взяла, 3 пішло мені в подарунок. Я їх вже мамі віддала. Їй сподобалося, тому що воно з оливкою, немає майже ніякого запаху, тому що в неї зараз на запахи дуже сильна алергія, тому їй щось потрібно таке доволі-доволі таке, щоб зовсім нічого нічим не пахло. У нього запаху майже ніякого немає, ледь-ледь такий замітний. Значить, також цей Монсап. Склад це на англійському написано, упаковочків кремчиків не було, тут по 30 мл, ну, для рук креми використаються швидко, значить, кожен кремчик по 9 гривень. Тобто за 27 гривень я придбала 6 кремчиків по 30 мл. Це доволі класно, мені таке подобається. Наступне, що ще я в Єві придбала, це вже на кухню. Я не дуже полюбляю такі рідкі мила, більше я люблю такі шматочками, але вирішила взяти на кухню. Щось буває, знаєте, як там рибу почистиш чи м'ясо, хочеться щось якогось такого цитрусового аромату, щоб це все перебити, бо буває милом звичайним миєш, воно не перебиває цей запах. Тому вирішила взяти ось таке від Greenway, рідке мило, вербена та цитрус. Тут 500 мл, воно з дозатором, має приємний аромат. Не знаю, вербеною мені не пахне, цитрусовим якимось, не знаю, лимонним таким ароматом. Інформацію тут навряд чи ви побачите, бо воно все таке прозоре. Скільки він коштував? Так, мило 35, ага, значить, це мило 35 гривень, а крем для обличчя 36,50, то я перепутала. Так, що ще в нас в Єві? І в Єві також побачила акцію, якщо придбаєте щось від Ламель, там були 50% знижка, то в подарунок давали олівець такого помаранчевого кольору. У мене вже є від Ламель олівці синій і зелений, і думаю, та візьму, я давно хотіла спробувати ось такі ось рум'яна. 49 гривень вони коштували, і олівець давали в подарунок. В принципі, по 25 гривень, я думаю, що це не дуже дорого. Тут 3,8 грами всього, колір доволі такий яскравий, такий вам більш фуксійний, але він більш до такого червоненького. Ну, зараз подивимось, шовковисті. Ух, такі яскраві вони. Така упаковка доволі таки дешева, вона часто розвалюється. Ну, о. Але як розтушувати можна легенько пензликом. Все залежить від пензлика. Якщо пензлик такий набитий, то буде дуже яскравий, якщо такий легенький, то ледь замітний. Ну, такий колір доволі таки насичений. Якщо воно сфокусується, то, можливо, видно буде. Ну, таке мені чомусь сподобалось. Вирішила спробувати. І ось цей ось олівчик в подаруночок дали.
Це такий, о, тут все запаяно, зараз я відкрию, що знайду, покажу вам. Інформація вся залишилася на оцій знятій упаковці. Олівчик для очей. Термін придатності. Значить, колір 406 помаранчевий. Ось такий він. Ось він так туго, ось. Ну, гарне так малює, доволі таки. Ну, вам передається <laughs> колір якийсь рудий на камері, але в дійсності він помаранчевий. Ось такий, як ось. Якщо дивитися так, то колір ось такий, а на руці якийсь рижий. Але насправді він ось такого кольору, як і сама упаковка. Гарний, ну, на слизову я не використовую, можливо, там на тіні щось підібрати. І тут десь він повинен відчинятися. Це проштовхування мені не дуже подобається, але, ну, думаю, вирішила спробувати. Ну, не спробувати, а дали в подарунок, чому б і не скористатися. І останнє, що я брала у Єві, значить, там була акція також від LCF. Купляєте там на суму і дають в подаруночок якусь палеточку. Значить, зараз я вам покажу, що я взяла. Це від LCF Magic Lip Gloss. Це два в одному: рум'яна і блиск для губ. Інформація ось так ось також на цій знятій упаковці, тон другий. Чого не видно. Це серія Provence. У мене з цієї серії є і тіні, і така потрійний засіб, там пудра, хайлайтер і рум'яна. Мені дуже сподобалося, була здивована якістю LCF, тим, що у них раніше було. І ось такий ось колір, якщо він передасть. Класний рум'яна такі ніжні. Аромат трошки хімоза з якоюсь цукеркою, але воно не б'є так у носа дуже сильно. Ось такий вирішила взяти, і можна розтушувати, і буде як рум'яна на обличчі. Приємний такий колір, для світлої шкіри підходить. Так, ці рум'яна у нас коштували, зараз я знайду, також не дуже дорого. Так, рум'яна 49 гривень. І набірчик за 90 гривень вирішила взяти від LCF. Значить, це у нас туш, підводка чорна і олівчик. Але я чомусь не додивилася, що олівчик білий. Я чомусь думала, що він чорний, не дочиталася. Ось така приємна упаковочка. Гляньте, гламурна. Можна і на подарунок.
Ось такий він має вигляд. Зараз вам покажу. Ну, ще відкривати цю не буду, бо в мене ще туш є в використанні. Також серія Provence. Мабуть, у мене вже все з цієї серії є. Така туш. Скільки тут грамів, зараз подивлюсь. 4 мл. В принципі, тут доволі небагато. Менше від стандартної туші. Олівчик і підводка. До речі, підводку я вже скористалася, мені сподобалась вона. Така невеличка, тут також щось трішки грамів 5 мл. Навіть більше, ніж у туші. Ось такий ось тут пензличок, можна тоненьку стрілочку намалювати. В принципі, пензлик цей зручний, мені сподобався. Можна тоненьку і товстеньку намалювати. Застигає гарно. І ось такий олівець білого кольору, не знаю, я в слизову не використовую. Куди його мазюкати? Він, бачите, так крошиться чи поверх. Не знаю навіть, як його користувати, чи буду, чи ні. Тому що щось воно таке якесь незрозуміле. Ну, може, можливо, правда його треба в слизову використовувати. Тут нічого не написано. Олівець для очей білий просто. Ну, ось так, в принципі, ой, знадобиться. Ось такі мої були всі покупочки. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтеся, ставте лайки і до наступних зустрічей.